Отримуєте пасивний дохід, нічого при цьому не вкладаючи. Додивіться це відео до кінця. У вашому оточенні точно є люди, яким потрібно купити або продати нерухомість у Києві або у містах-супутниках. Вітаю, мене звати Шульга Руслан, я експерт з нерухомості у місті Києві. Разом зі мною ви отримаєте винагороду просто за рекомендації від $100 аж до 10% від комісії компанії. Як це працює? Спочатку підпишіться на мою сторінку, щоб не загубити, і коли вашій людині потрібно буде купити або продати нерухомість, порекомендувавши мене, він точно отримає найкращу послугу у Києві, і за ці слова я точно відповідаю. І упродовж 2-3 тижнів ми вирішимо його питання завдяки 20-річному досвіду та унікальному підходу у роботі компанії. По промокоду під цим відео ваша людина отримає безкоштовне оформлення у нотаріуса, а ви отримаєте свою винагороду. Тільки ж не забудьте сказати мені, що ця людина саме від вас.